Продовжуємо Майдан ТБ. До нас у студію завітав постійний експерт програми Майдан ТБ Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю. Почнемо з військового питання ситуації на Сході. Багато інформації за останній тиждень або тижні про обстріли, про порушення режиму перемир'я. Яка у вас є інформація з цього приводу?
Ну, ви знаєте, ну, казати про те, що режим перемир'я взагалі існував, це дуже важко. Скажімо так, вся та статистика порушень от саме режиму перемир'я, відведення важкої техніки, саме от залпового вогню, ствольної артилерії, він показував, що фактично Мінські угоди виконує одна сторона – Україна.
Угу. Угу.
Бойовики ніколи не збиралися, вони акцентували на тому, що перемир'я вони використовують виключно для накопичення живої сили, бронетехніки, підвезення боєкомплекту в місцях вірогідного напрямку їхнього удару.
Угу.
Більше того, те перемир'я бойовиками фактично і використано для створення єдиного військового командування, жорсткої вертикалі управління, яка зараз є. Тобто і переведення з тих напівмахновських казачих угрупувань в структуру вже діючої армії, відповідно формування самої армії за принципом російської.
Угу.
Цебто про що йдеться? Це бригадний принцип. Більше того, ті військові радники з Росії, які ми там неодноразово давали інформацію щодо їх присутності, вони фактично і працювали в цьому напрямку.
Угу.
Себто створення жорсткої вертикалі підпорядкування, виведення, скажімо, тих квазіутворень на якісь рамки вже державності, тобто функціонування державних органів управління і, відповідно, створення боєздатної армії.
Угу.
Зараз ми маємо те, що ми маємо. Ми
Чому Україна досі тоді виконує ці домовленості? Вже два з половиною місяці в, в, Україна виконує ці домовленості. І, і, і нам звітують, що все добре, в нас перемир'я, все так.
Ну, по великому рахунку, нам треба було оговтатися після, скажімо так, в лапках успішного відведення наших військ з Дебальцева.
Угу.
Бо як би там не було, успішного відведення там не було, велика кількість техніки, боєзапасу, живої сили ми втратили саме в боях за Дебальцево. Відповідно, що Україні треба було будь-якою ціною взяти те перемир'я, щоб відновити хоча б структуру армійську, зробити нормальне постачання, логістику, створити е, лінії захисту. Але от якраз якщо торкатися цієї теми, нам зараз от активно розповідають про те, що ці два місяці і виключно до травня місяця будуть побудовані як мінімум три лінії захисту оборони.
Угу.
Більше того, кожна область з України візьме на себе шефство за певним, певною ділянкою фронту і буде будувати ті лінії укріплення.
Ви в це не вірите?
Я не те, що не вірю, цього немає. Цього просто немає. Тобто те, що нам розповідають, це знов-таки одні слова. Не більше чого.
Вони нічим не підкріплені. Знову виділені державні гроші, але реальних кроків щодо будівництва там оборонних укріплень, там української лінії Маннергейму, лінії Мажино, да будь-як можна називати, східний вал, цього нема.
Угу.
Єдине, що будується, це дійсно вали за допомогою ескаваторів.
А навіть в разі будівництва таких, таких валів, таких оборонних споруд, чи вони є ефективні в наш час?
Ви знаєте, ну, в тому і весь момент, що у нас генералітет ще досі, скажімо, планує ті наступальні чи оборонні операції, от, перебуваючи під впливом Другої світової війни, коли вважають, що та дотова чи дзотова система ешелонована оборона, вона здатна утримати оті е, надсучасні види озброєння.
Угу.
Більше того, ну, ну, ну це дурня. В вік великих технологій і, скажімо, ті, ті техніки саме наступальної зброї, якою володіють зараз бойовики, наявність якогось укріпленого дзоту чи там дотової системи оборони, вона ні до чого не призведе.
Угу.
Це викидання грошей на вітер.
Тобто, якщо у бойовиків є е, серйозна атакувальна зброя, то Україні потрібна серйозна захисна зброя.
Звичайно. Або навпаки атакувальна зброя, така сама, яка здатна буде протистояти.
Угу.
Себто на удар треба відповідати ударом. Тому мені не зрозуміло, скажімо, коли зараз ми вимагаємо постачання, скажімо, систем протитанкової захисту, то «Джавелін» західних зразків, у нас є українська «Стугна».
Угу, угу. Угу.
Чому ті гроші, які виділив Захід і які пішли з, відповідно, з бюджету, а це великі гроші на фінансування Міністерства оборони, вони не вкладаються в вітчизняне виробництво? Себто, чому не виробляється наша?
До кого питання?
Питання до генералітету і до президента. Це mm. перший момент. Другий момент в мене питання, чому, скажімо, Україна, яка посідає дев'яте місце за різними оцінками, на долю України припадає від трьох до чотирьох відсотків на ринку світового продажу озброєння. І тут от маленька пауза, і ми кажемо, і в ці чотири відсотки входять от ті самі системи протитанкової оборони, які жодним чином не поступаються «Джавеліну».
Угу.
А тепер, от, шановні українці, я хотів би, щоб ви задали питання, чому ті системи, які конче зараз потрібні на сході України, бо ми потерпаємо саме від танкових ударів росіян, вони постачаються в країни третього світу.
Угу.
Я розумію, що Україні можливі потрібні валютне надходження, але не ціною людських жертв. Ви продавайте будь-що завгодно, але на сьогодні країна потребує от саме тих систем протитанкового захисту, про які йдеться. Мені не зрозуміло, коли зараз порушують кримінальну справу щодо продажу двох гелікоптерів. В той час, коли, вибачте, їх продали по ціні металобрухту. В той час, коли в Україні на пальцях можна перерахувати ту кількість е, техніки, яка здатна вести бойові дії на Сході.
Угу. Угу.
Тобто запитань більше.
Тобто Україна вміє, знає, як виготовляти та виготовляє ту зброю, якої буде достатньо на сьогоднішній день.
Більше того, звичайно, звичайно. І отут запитання, і ми показали, що у нас є новітні розробки. Але питання знов, для чого ми закупаємо сехони, які зняті з виробництва ще двадцять років тому, ставимо на них кулемети Д Ш К, які були на озброєнні ще в сорокових роках.
Угу.
І розумієте, оцю все, весь цей металобрухт президент приймає, і він з таким, знаєте, дитячим піїтом дивиться, дивіться, що ми передаємо в армію. Та ми передаємо в армію металобрухт.
Угу.
Давайте казати відверто. І що на тих сехонах, які пряме призначення, це розгін демонстрації десь в Ольстері, і максимум, від чого вони можуть захистити, це пляшка з запальною сумішю, чи там постріл якоїсь там рушниці, вони не придатні для ведення активних бойових дій на Сході.
Угу.
Бо, вибачте, ну для чого той гроб на колесах, давайте відверто казати, який, до речі, і не доїхав, два з них навіть і не доїхали до Сходу.
Угу.
Для чого ми витрачали гроші?
Так а ремонтні роботи в Україні вміють вести якісно?
Це знов таки, це знов таки той міф, який нам хочуть прикрити оті намагання е, розкра... і, скажімо, зневілювати отой суспільний резонанс, е, в який викликало оті закупки металобрухту під виглядом військової техніки.
Угу.
Вибачте, якщо сьогодні з'являється повідомлення про те, що навіть бойовиками наразі повертається до тридцяти-сорока відсотків підбитої техніки, себто в умовах Л Н Р і Д Н Р, які начебто потерпають від нашої блокади, на тих підприємствах йдуться відновлювальні роботи, техніку повертають до, до, назад на передові позиції.
Угу. Угу.
То чому в Україні, яка, в якій потенціал економічний набагато більший, ніж в тих квазіреспубліках, не можна відновити і повернути ту саму техніку з передової? Чому зараз в Луганській області ми фіксуємо, коли техніку підбиту, яку можна повернути, відтягнути в Харків на ремонтні роботи, її просто тупо ріжуть на металобрухт? Займається цими, починається від добровольчих батальйонів і, відповідно, всіх зацікавлених структур Луганської О Д А, яка закриває на ці очі, правоохоронна система, просто тупо знищується на металобрухт військова техніка, яка мала повернутися в строй і яка мала би нести свої функціональні обов'язки.
Угу.
Замість цього нам приганяють якісь сехони. Тобто запитань більше, ніж достатньо.
Угу.
У нас надсучасні розробки стрілецької зброї. А ми вимагаємо, дайте нам, будь ласка, Стрілецьку зброю.
Тобто іноземна зброя нам не потрібна.
Не, не потрібно, вона, давайте відкинемо цей міф. Давайте відкинемо міф на рахунок отих, скажімо, систем антибатарейної боротьби американські, які ми, до речі, дуже показово забули в Дебальцево, навіть забули їх розпечатати.
Угу.
Тобто їх привезли, поклали, заскладували, вони жодного разу не використані були і так само були навіть не знищені і передані ворогу. Ну, вибачте, ну ціна однієї, то одного такого комплекту п'ять мільйонів доходить.
Угу.
Для чого нам знову ті гроші, які ми беремо під лихварські відсотки, назад повертати західним нашим партнерам і закупати в них оті, е, ту продукцію, якщо у нас ті самі контрбатарейні розробки у нас набагато краще, ніж там. Поясніть, нема пояснень. Нема пояснень, бо нема фахових людей, які б розуміли, що війна – це не засіб для заробляння грошей. Це людська кров, яка не водиться. Коли поміняється стереотип того сприйняття, відповідно і буде якісь зміни, суттєві зміни.
Угу.
А до цього моменту ми будемо брати у західних партнерів альянсів наші гроші, їм же віддавати, їм же сплачувати відсотки. До речі, я хотів би, от якщо ми вже торкнулися цієї теми, підняти ще тему залежності України від вугілля, ото антрацитової групи, які знов-таки нам нав'язують оту думку, якщо без закупівель вугілля або з ЮАР, про те, що ми з вами казали, або з Д Н Р, Україні просто гаплик, бо нам начебто не буде електричного струму, не буде постачання, будуть веєрні відключення.
Угу. Або з Д Н Р.
Так давайте відверто скажемо, що вісімдесят відсотків електричних тих е, генеруючих потужностей належить одній людині, Рінату Ахметову. Відповідно, сімдесят відсотків копалин належить так само йому. І ота вся ситуація в Україні, яка виникла з тим вугіллям, це заслуга однієї людини, який фактично є монополістом і взяв фактично за горло всю Україну.
Угу.
Про що йдеться мова? Є така Калуська ТЕЦ, на яку було виділено всього сто п'ятдесят мільйонів гривень на переобладнання її потужності і перехід з антрацитової групи вугілля, яке видобувається на Донбасі, на газове, яке видобувається відповідно у Львові чи на Волині.
Угу. Угу.
Цебто, от тепер рахуємо всі разом, шановні українці, сто тридцять мільйонів. Донбас завжди був дотаційною областю, вугільна промисловість, на яку виділялися тринадцять-п'ятнадцять мільярдів.
Так.
От уявіть собі, десять ТЕЦ, які є в Україні, сто тридцять на десять, мільярд триста, правильно?
Угу. Так.
І у нас ще залишається дванадцять мільярдів.
Чому ніхто не переведе ті ТЕЦ на газове вугілля? До речі, газове вугілля у нас видобувається Павлоград вугіль, Волинь вугіль, Львів вугіль.
Угу.
Але от тут виникає питання. В Україні, яка потерпає від нестачі вугілля, на Волині зараз закривають дванадцять шахт. Поясніть. От знову я хотів би від пана Демчишина почути, а чому їх закривають? Чому не виплачують зарплатню? Чому Лисичанське вугілля, яке знаходиться на контрольованій силами АТО території, чотири місяці не виплачувалася зарплатня? Ми піднімали неодноразово це питання, вибачте, і пробили фактично лобом ту стіну. От буквально тиждень тому почалися виплати вугілля. Виплати за видобуване вугілля, зарплатні.
Угу. Угу.
Але чотири місяці при фронтовому місті штучно створювалася ситуація соціального вибуху. Хто за це відповість? Це п'ята колона, про яку зараз говоримо. Себто ми маємо зараз чотири ударні угрупування бойовиків, і ми маємо п'яту колону, яка діє в нашому тилу від імені народу України.
Угу.
Мені не зрозуміло, до речі, от у нас була практика, ми звітували про те, що вдалося зробити. От на тому тижні нам вдалося нарешті достукатися до президентської гілки влади і поміняти в Луганській області людину, голову Сватівської райдержадміністрації, пана Борзило.
Угу.
Уявіть собі, шановні українці, людина рік ім'ям України вершить свої чорні справи. В чому, чому чорні справи, ви спитаєте? Людина була а. фінансистом, організатором і безпосереднім учасником антимайдану. Тобто людина, яка закликала Януковича до жорсткого розгону антиурядових виступів.
Угу.
І ця людина рік в одному з проблемних регіонів Луганської області іменем України вершить свої справи. Єдине, що коли ми вже, ну це накипіло, коли достукалися до пана Луценка, до пана Цеголко, вийшли, що треба щось міняти.
Угу.
Поміняли. Добре поміняли. Але зараз, наразі, пане Москаль, я розумію, що ви великий майстер піару, але поясніть мені, чому ваш заступник, тридцятидворічний мешканець Житомира, до речі, не луганчанин, знов-таки вихідець з партії регіонів.
Угу.
У нас що, вибачте, немає кому і нема українців на Донбасі, які мали б представляти українську владу.
Угу.
Чому лише після того, як я підняв питання наявності на одній з головних посад, бо ідеологія телебачення – це є ідеологія, це є те фактично український вплив на Донбасі. Чому там перебувала людина, пан Гаркуша, якого наразі зняли, Але людина пов'язана з партією регіонів.
Угу.
Більше того, це людина е, пана Мірошника, який зараз є заступником пана Плотніцького.
Угу.
Оці чому мені не зрозуміло, до речі, дуже не зрозуміло. І чому потім, після того, як ведуться кадрові зміни, відразу в Луганську висаджується десант тієї ж самої партії пана Порошенка, вони садять там якісь дурнуваті ті сквери, е, євросквери. Шановні, там не дерева треба саджати, а треба саджати корупціонерів. Бо дерева – це парк, це дуже добре. Але якщо ми докорінно не змінимо ситуацію в Луганській області, саджати будуть нас.
Угу.
Нас будуть просто вішати на тих деревах. І там показали, що на відміну від нас толерантність ніхто не грається. Там є, йдеться просто про фізичне знищення представників української нації, взагалі українців як нації.
Так.
От вам відповіді на...
Як на вашу думку, чому суспільного резонансу не викликала заява Демчишина про закупівлю газу, про закупівлю вугілля з закупованої території? Яка вона повинна бути?
Ну, ви знаєте, по великому рахунку я і відповів на це питання, його не треба було і закуповувати. Ну, але якщо стало вже те нагальне питання, ну, проблем нема. Дійсно, тут суто з економічної точки зору закуповувати вугілля в Д Н Р набагато дешевше, ніж з ЮАР.
Угу.
Але знову виникає питання, шановні, якщо в, генеральний прокурор виступає про те, що закупівля вугілля в Д Н Р – це є фінансування тероризму,
Так. Тероризму. То.
то, вибачте, тут або генеральний прокурор у нас невіглас, або ми дійсно фінансуємо тероризм. І отут от я хотів би ви все ж таки розберіться між собою. Або А, ми не фінансуємо тероризм, або Б, ми просто виконуємо якісь певні економічні оті е, кроки, щоб вивести економіку України на якийсь новий е, момент.
Угу.
Але,
Пане, пане Дмитре, що стосується полонених, е, остань, ну, остання заява з території окупованої про те, що призупинений обмін полоненими. Чому і коли цей обмін відновиться?
ви знаєте, ну все залежить знов-таки, як не парадоксально, від української сторони. Я вам поясню чому. Бо є претензії з боку Д Н Р, і тут гратися вже там, казати про те, що там якось Д Н Р впливає на вплив.
Угу.
Ні. Шановні українці, я знов-таки хотів би сказати, йде торгівля буквально, в прямому сенсі того слова, торгівля заручниками. Наразі я хотів би почути від пана Тендіта про долю е, заступника Гіві на псевдогном, якого вам було передано Службі безпеки, який був захоплений в заручники, взятий в полон українськими військовими, був переданий е, відповідно Службі безпеки.
Угу.
От я хотів би почути відповіді. Якщо відповіді не буде, я висловлю, видам на загал інформацію, якою я володію. До речі, основні претензії з Д Н Р стосуються саме якості списку на обмін. В український список даються ті люди, які не мають жодного відношення до відповідної військової формації Д Н Р. Але це запитання до Служби безпеки. Фактично, це звинувачення вам в вашій некомпетентності.
Угу.
Тобто, шановні, перебування військовополонених зараз там, це суто лягає на ваші плечі. Бо Служба безпеки відповідає за проведення антитерористичної операції і, відповідно, Служба безпеки курує обмін військовополоненими. Тому, будь ласка, виконуйте свої функціональні обов'язки не по купівлі-продажу полонених, а саме по звільненню і виконанню мінських угод стосовно обміну всіх на всіх.
Так, просто останнім часом лунає багато заяв представників, ну, лідерів цих так званих Д Н Р, Л Н Р про те, що вони полонених просто знищують, в тому числі. Тому, ну, ну тут так затягувати цей процес, це, це дуже небезпечно.
Абсолютно не можна, бо кожна, кожна доба проведена там – це трагедія кожної людини. Причому не одного персональної людини, яка сидить безпосередньо в полоні, а відповідно у людини є родина, є люди, які там близьке його оточення, це психологічна травма і навантаження на цих людей. Це дуже великий прошарок. І це, по-перше, це і пляма на репутацію України як держави, яка не може чи не має важелів впливу тиску на Л Н Р, Д Н Р на рахунок виконання отих мінських угод. До речі, ми можемо у Москви як третьої сторони перемовин вимагати здійснити тиск економічний, фінансовий, будь-який на керівництво самопроголошених республік саме з метою виконання цих вимог.
Угу.
Бо це єдиний був фактично пункт як Мінських угод, який виконувався, себто обмін військовополоненими.
Угу.
І на цьому і наполягав і наш президент, і відповідно представники силових блоків, які представляють Україну. Відповідно, шановні, тому виконуйте, робіть все можливе. Україна платить ціною людських життів за виконання Мінських угод. На вас лежить обов'язок ви, відповідно виконання тих вимог, себто звільнення військовополонених.
Угу. Пане, пане Дмитре, на сам кінець, скільки ще полонених українських військових, е, скільки їх ще залишається?
Ну, навіть по оцінках С Б У їх близько чотириста чоловік, хоча цифра набагато більша. Чому набагато більше, я поясню, тому що є така категорія, як зниклі безвісті. По великому рахунку, ці зниклі безвісті, скоріш всього, можна віднести також до військовополонених.
Угу.
Тому рахуйте, це приблизно півтора тисячі чоловік, які наразі знаходяться на територіях, неконтрольованих нашими військами.
Пане Дмитре, я дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. Дивіться наші програми. Здоров'я вам, миру нашій країні і зустрінемось.